Ось, друзі, яка краса. Подивіться, який він. Ох. Та що там стукати? Його просто треба забирати. Він в землі ледь тримається. Класний такий. Он бачу ще один. І ще один. О! Оце пішла охота. Оце пішла охота. Дивіться, ще один. Ну, грубо говоря, половина. Хтось його надгриз. Так, є. Далі дивимося. Я думав, це білий. Бо на вигляд він такий зверху темний-темний. Оп-оп. А це напівбілий. Зато який класний. Дивіться, в одному місці три красуна. Ох, а це знахідка. Чудова. На сушу вже. Вони дуже ароматні, коли висохнуть. Просто пахнуть таким якимось смак такий, як топлене молоко. Кажуть, що йодом віддають, а коли вони висихають, як топлене молоко. Пряники, як топлене молоко. Дуже класний запах. Подивіться, як же ж вони ростуть. Один. Ось. Напівбілий. Другий. Вони такі, як шарі. Ох, які класні. Дивимося далі. А далі ще й білий. Напівбілий, потім просто білий. Ось, біленький. Теж класний. Ха. І це ще не все. Це що це таке? Мої вітання, друзі! Сьогодні 29 червня, майже останній день уже першого місяця літа. І сьогодні, друзі, ми зустрічаємо з вами схід сонця в такому прекрасному лісі на Вінниччині біля села Ометинці. Подивіться, як красиво сходить сонце над лісом, в який зараз я прямую. Зараз тільки 5-та година. Сонечко сходить, ліс он там вдалині. І ми прямуємо з вами збирати грибочки. Так, вийшов на гарний пагорб. Тут світліше, не так темно. І тут я почну шукати. Тому що зайшов у ліс, зразу було дуже темно. А тут я, друзі, походю. Можливо, на цьому пагорбі щось знайду. Так. Щось я таке бачу, щось таке я бачу. Щось таке я бачу, я бачу білого красеня. Не знаю, наскільки красеня, але це біленький перший мій грибок сьогодні. А він дійсно красивий. Подивіться.
Від того, що посуха, він трошечки потріскав, але він ще дуже гарний і такий доволі твердий, хороший гриб. Так що почин є, грибочки є, будемо шукати. Можливо, сьогодні вдасться назбирати білих грибів, тому що почали ми саме з білого. Дивіться, який він. Він чистенький, чистенький білий гриб. Так. Ось так, друзі. Як в селі кажуть, корова ще не пила, а ми вже з вами збираємо білі гриби. А погляньте ось сюди. Кабани вирили отакі ями, порили. І в одній із цих ям росте такий красень білий. Великий, хорошенький такий біляшик. Оце так да. Я в цій ямі й не сподівався щось знайти. Оп. Дивіться, який. Просто в такій ямі отакий ще красень. Хороший білий гриб. Чудово. Зранку роса на нього трошки припала, і він такий мокрий. Але класний. А ось бачите, в таких молодих хащах молодий грабчачок такий поріс. Я натрапляю на невелику сімеючку лисички. Невелика сімейка, але їх є кілька штучок. Ось тут. Дивіться, як вони починають рости. Гарненько. Ще вона не розкрилася, вона така товстенька. Так, і в цю сторону також я ось бачу, є ще кілька екземплярчиків. Так, заберемо. Ось вони. Так, ну, жменька ще лисички мені трапилась. Вони ще маленькі. Ось дивіться, які. Тільки починають рости. Зараз б хоча б на один день дощику, і вони б гарно піднялися. Ну, оці я більші виріжу, покажу, як вона виглядає. Ось я зрізав. Бачите, зверху вона така ще білувата, а знизу вже має таке оранжеве забарвлення. От така лисичка. Тут штук 10-15, їх небагато, але вона вже починає траплятися. Так, з цієї сторони вирізав. Бачу, що ще є і з цієї сторони он кілька штучок. Так що в цих хащах, можливо, і будуть лисички скоро. Дивіться, Так. Ось вони, ага, де ви, друзі? Я в цих патиках нічого не бачу, а вони ось з'являються таким, можна сказати, рядочком. Дивіться, які гарні. Причудесні. От такі класні лисички. І ось вони собі. Так, і ось вони. Від цього патика. Ще далі йдуть. Дивіться, ох. Цілий ряд. Так як зазвичай лисичка любить рости. Рядочком отак. Ох. І пішли вони аж ось десь сюди. Ще тут є кілька екземплярчиків. Вон вони. Ось. Ще тут десяточок. Та й чудово. Два білих. Лисички. Гарний початок сьогодні. Ось які класнючі. Ці лисички вирізав. Розвертаюсь, починаю розгрібати листя. І так потрошки я його розгрібаю, розгрібаю. І нарозгрібав я ще один рядочок, дивіться. О. Це вже ззаді мене, я на оцю наступив ногою. Бачите, я її роздушив. Тобто я тут роздушив не одну, а кілька, я їх розтоптав. От такі лисички. Спішив, бо бачив, одну побачив і вже почав дуже швидко до неї йти. А тут виявилося ціла сімейка, цілий круг, як кажуть. Ох, дивіться, які чудесні. Самі класні. Молоді, м'ясисті. Ще й чомусь так листочки до них поприставали. Конкретно. Давай, відчіплюйся. От такі вони гарнесенькі. Так, по колу, по колу, по кружечку. Хожу, брожу і нахожу. Ще отаких знайшов кілька штучків. От такі гарненькі. Так, а ось маремушку знайшов. Таку гарненьку. І перед тим зрізав ще одну. Та й отака є ще й маремуха. Для різновидності я її забрав. А ось, друзі, нема чому дивуватися. Серед дороги <laughs> знаходжу отакого підберезничка. Він аж потріскав. Такий він.
Не знаю, який він на вигляд. На вигляд він ще твердий. І он бачу ще одного. Але той молоденький, набагато кращий. Ось який підберезничок тут є. Ох, який красавчик. Дивіться, який він. Біленького такого забарвлення. Ну, цього року я ще підберезничків не збирав. Це підберезник твердуватий. Він зазвичай такого сіруватого кольору. Починаю шукати підберезнички. Так, а ось є іще один. О, красень. Це красивий такий підберезничок. Подивіться, який він. Чудовий. Ох, <laughs> шапка навіть зрослася з ніжкою. Це класний. Цю пору зазвичай вже їх має бути багато. Але немає дощу. І вони, бачите, поодинці, де-не-де. Но перші признаки вже є. Так, ось наближаю ще до одного. Цей такий маленький, потрісканий. Оп. Отакий він. <laughs> Отакої цікавої форми. Так, ось бачу ще одного. Теж класного такого. Дуже класного. Подивіться, який чудесний. Супер. А ось на горбку погляньте, який красень. Просто клас. Ох, який він. Чудовий, гарний, такий білий гриб. Навіть не поїжений нічим. Так. Хрум, хрум. Ось. Яка краса. От такий. Поки що він тут один. Можливо, я цей горбочок обійду, тут травичка і буде ще щось. Но поки що цей красень один. Який класний, великий. Клас. І ось по дорозі натрапляю на таку, можна сказати, крупну от суничку. Дивіться, стільки її тут. Просто промайнути, пройти не вийде. Прийдеться трошечки поїсти. Звіявся вітерець, стає веселіше. І я знаходжу ще один вид сьогодні грибів. Це ось боровичок жовтий. Ох, який красень. Бачу, він не один тут. І це вже починає радувати. Тому що такий красень не один. Ось бачу ще один.
Можливо, це також красень. Да, також гарненький, жовтесенький. От такий красунчик. Цей вже розкрився. Але ще хто знає, може, він також чудовий. Бачу ще одного. Ще один отакий клубочечок. Дивіться, який класний. От така невеличка поляна боровика жовтого або напівбілого гриба. Ще знайшов два старих. Здалека побачив, але вони дуже великі. Я навіть до них не підходив. А ось. Ось, друзі, яка краса. Подивіться, який він. Ох. Та що там стукати? Його просто треба забирати. Він в землі ледь тримається. Класний такий. Он бачу ще один і ще один. О! Оце пішла охота. Оце пішла охота. Дивіться, ще один. Ну, грубо говоря, половина. Хтось його надгриз. Так, є. Далі дивимося. Я думав, це білий. Бо на вигляд він такий зверху темний-темний. Оп-оп. А це напівбілий. Зато який класний. Дивіться, в одному місці. Три красуна. Ох, а це знахідка. Чудова. На сушу вже. Вони дуже ароматні, коли висохнуть. Просто пахнуть таким якимось, як топлене молоко. І поки я розповідаю, як вони класно пахнуть, я знаходжу ще одного. Ось він. Під листочком. Мабуть, самий менший з них. Так, отак. Ось. Ну, не самий, ну, приблизно. Отак. Можливо, тут іще є. Бачу маремушку. Зараз я її зразу і виріжу, бо вона з поля зору пропаде. Дивіться, яка вона. Ох! Ох, яка маремуха. Подивіться, ох, чудова. Перший сорт. Так, добре. Гарне місце таке. Зайшов, чисте місце, от і тут грибочки понеслись. Так. Зараз швиденько почистю. Дивіться. Всі чистенькі, класні грибочки. Не побив їх черв'ячок. Так я цим гребенем і йду вверх. Ось там зібрав жовтеньких 4 штуки. І продовжую вверх підніматися. І бачите, що я продовжую підніматися. Тут черешенька Зломана. І я знаходжу таких ще класних. Дивіться, яких класних. Аж на вигляд таких класнючих. Два крапчатих боровика. Ось яких класних. Подивіться. Знизу такі чіткі. Ось ще один. Да. Це я забрів, друзі, у супергрибне місце. Білі, жовті, та ще й ось два крапчатих таких боровичка. Ох, які вони. Зверха засмаглі. Нас називають синяками, тому два отаких синяка. Я також їх сушу, тому що це дуже ароматний сушений гриб. Подивіться, обрізав, вони чистенькі і дуже швидко вони синіють. Ось, якщо зробити такий надрізик, хто ніколи не бачив, він спочатку дуже класний жовтий, і буквально через пару хвилин він стає синій-синій. Ось дивіться. Пройшло навіть не пару хвилин, а 10-20 секунд, і він посинів. Так, да, в колекцію. В колекцію до моїх класних сьогодні знахідок ще таких два синяка. Так, а тут зразу ж, я ж говорю, місце класне. Ще і жовтенький між ними майже. Тільки відійшов. І він є тут теж класний. Твердий, хороший, напівбілий гриб. Тут важко щось пропустити. Дуже важко. Тому що грибочки такі. Дивіться, он. Один. Переходимо далі. Другий. Що будуть бити скоро в коліно. Такі грибочки, що будуть по коліні гупати. Подивіться. Ох, які вони. Ось два. Я думав, тут один, їх два виявляється. Гарні такі класні на довгих ножках. І ось є ще далі один. О, в одному місці. Знову ж таки. Тільки з одного зірвав, піднімаю очі, дивлюся, красені такі виглядають. Чудово. Слухайте, а тут, мабуть, їх і не один. А тут є іще один. Ось. Тому їх в цьому місці як мінімум уже 4. Це мінімум, тому що я поки що бачу лише 4, хоча їх, мабуть, більше. З гарними такими ніжками. Ох, красота яка.
Білі, напівбілі. Чудово. Тут їх два. Давайте, хлопці, крутимося, крутимося. Оп-оп. Всяк єсть. Подивіться, які. Які класні. Немаленькі. Ось. Чотири штуки. Саме головне натрапити на грибний слід. І далі грибочки підуть один за одним. Мабуть, в мене так і сталося. Тільки забіг в цю полосу і зразу пішли один по одному. По чотири. А ось, подивіться, ви бачите біленького грибочка? Чи не бачите? Так, наближаю. І я його бачу. Отакий гарнюній біленький грибочок знаходиться саме там, в якомусь такому ярочку. Так що ж, спускаємося. Спускаємося в цей ярочок. Оцей чудовий білий грибочок. Подивіться, який він. А він отакий. Такий класний білий гриб знаходиться у цьому такому маленькому ярочку. Обслідував я цей ярочок, виліз з нього і знаходжу ще два таких маленьких також. Дуже чудових боровички крапчатих. Отаких вони. Отаких два. Класні, молоденьких. Отак. А он я дивлюся, і, мабуть, це знову ж таки білий. В цьому ж самому ярочку, вон дивіться, от під тим деревом є грибочок. Ну, зараз я туди знову спущуся. Тобто я з одної сторони обслідував, і якраз при самому виході з ярочка, він якраз там закінчується вже, я бачу гриб. Якщо це білий, це буде класна знахідка. Спускаюся. Спускаюся знов я в цей самий ярочок. Ай, тільки обдивився, а він виявляється з іншої сторони. Да, той був посередині ярочка, а цей отут з краю. Дивіться, який красавчик. Це просто красавчик. Ох, чудовий. Спочатку були великі, зрілі, класні білі гриби, а тепер он які красунчики. Дивіться, біля пня. Ось один, я побачив жовтенький, його мишка або білочка надгризла. І я це жовтеньке побачив здаля. Отакий прикольний. І тут ще один повзе. Цей взагалі прикольний, тому що в нього шапки як такої немає. Ножка з шапкою разом. От, два красавці. А ось дивіться, який боровичок.
Рухаємося далі. Оп, і ще один. Красава. Ну, друже, давай, оп. Ох, який. Так, і це ще не все. Дивіться, а ось ще є. Як ви думаєте, скільки тут? Раз. Два. Ох. А тут за корінням ще й три. От так. О. А далі бачу ще кілька штук. Ось, раз. Тут зразу було два. Ось. Раз, два. Бачу три. І ще й малесенький ось четвертий. Ну просто масово пішли оці напівбілі грибочки. Масово. По 4, по 5 штук в одному місці. Це класно. Тут я назбираю повний свій кошик. Він вже і так нелегкий. Він великий. І я вже його добираю. Проходять буквально щитані хвилини, як мій кошик наповнюється. Я вже навіть не знаю, куди брати ці чудові боровички. Ой, дивіться, який, ну як його лишити в лісі? Який він класний, твердющий гриб. Я не всі гриби забираю. Якщо зіпсований, залишаю в лісі. Тому що вже майже повна і дуже тяжола. І гриби пішли масово. Просто знайшов таку територію, де грибів тьма. Сироїжків і маремухів я вже не беру. Не беру, бо вже, мабуть, не донесу. А отакі, ну не знаю, в лісі не покину. Тому що завтра вже не приїду сюди. І, як бачимо, все добре складається. Грибів є. Хоч і дощу не було, але грибочки саме починають отакі рости. Вже є і перерощі, але є ще багато, як бачите, гарних молодих грибів. Подивіться, як же ж вони ростуть. Один. Ось. Напівбілий. Другий. Вони такі, як шарі. Ох, які класні. Дивимося далі. А далі ще й білий. Напівбілий, потім просто білий. Ось, біленький. Теж класний. Ха. І це ще не все. Це що це таке? Просто такі багато грибів тут, друзі. Тут просто кайф. Стільки грибочків. Ох, ще який. Ще отакий.
Подивіться. На будь-який смак. Ось вдалося знайти ще іншого вид боровика. Це боровик оливково-бурий. Він такий світленький. Ну і також, коли ти його ріжеш або прижимаєш, він синіє. Тобто ось цей такий більш темний і розовий. Зверху аж дуже темне забарвлення, то в цього забарвлення світленьке. Буває таке світло-коричневе, а це чуть-чуть таке підчервонувате. Несу цього кошика. Гриби трапляються раз по раз. Ось. Вже вибираєш. Хороший, нехороший, твердий, не твердий. Цього взагалі витягнути не можу. Ох, дивіться, який він яскравий. І повний-повний кошик. На цьому, друзі, буду завершувати вже це своє полювання, тому що коли гілочки торкаються грибів, вони просто викочуються. Беру тако на лікоть, о, і буду пробувати нести, тому що дуже важке. Дякую всім за перегляд, тому що вже 9 година, сонечко піднялося і стало дуже тепло. Прямо таки добре тепло. А я ще несу на собі, яка б вона не була, але все ж таки курточка. Я навіть не знаю, що сказати про похід, в мене слів немає. Ви самі все бачили. Тому всім бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я, гарних грибних походів і чекаємо наступного відео. Пока-пока. Цього грибочка я не міг не показати. Подивіться. Подивіться, який гриб. Білий грибок. Але який? Тут, мабуть, їх два або може й три зрослося в кучку. Оп, ну не зміг я викрутити, звичайно. Подивіться, який біляш. Ножка яка. Який красавчик. Велетенський білий гриб. Уже просто нема куди. Це точно фініш.